Доброго ранку. Я, як завжди, розбираю євро і індекс долара. Давайте подивимось, що в нас зробила ціна за ці дні. Понеділок у нас був повністю низхідний рух, продовження order flow після тесту імбаланса. Тим самим вчора у нас теж була низхідна свічка, продовження низхідного руху. Ми утворили денний імбаланс. Як я вчора і казав, ми затестили зону денного ордер блоку. Ось ми її коснулися і пішли донизу. У нас був низхідний рух. Наразі ми сформували денний імбаланс, я його відмітив зону 0,5. Це те, що буде цікаво мені для тесту. Навіть якщо подивитись преміум дискаунт останнього цього руху, це якраз наші 0,5. По індексу долара ситуація така сама, один в один, але ми зняли зовнішню ліквідність, але ціна продовжує далі рух. На сьогодні що я очікую? Я очікую корекційний рух, але скоріш за все через захват вчорашнього мінімума. Ми захватимо ліквідність вчорашнього мінімума і підемо корекційно на тест на заповнення цього денного імбалансу. Після чого продовжиться рух ціни донизу, так як в нас є місячні таргети. По DXY також є ще залишились місячні таргети і відкритий volume imbalance. Якщо ми подивимось на годинному графіку, то ціна знаходиться в ренджі. І я би працював після захвату однієї із сторін. Наразі я по DXY очікую це PDH, по євро PDL. Ми зараз, можливо, це буде маніпуляція, Франкфурт доставить ціну до нашої ліквідності, і Лондон вже буде робити повноцінний рух на корекцію. По євро так само, якщо подивитися з 4 годин, дивіться, у нас тут є 12 годинний реверсійний імбаланс, він співпадає якраз з 0,5 денним. У нас є годинна ліквідність, у нас є вчорашній максимум, це все буде, у нас є компресія, це все буде виступати для доставки ціни ось на корекцію в зону нашого інверсійного імбалансу і тесту денного. Тому очікую зняття мінімумів і корекційний рух надалі вгору. Ну, треба бути обережними сьогодні, треба працювати після захвату ліквідності, так як в нас сьогодні є новини о 15:15 Non-Farm. Це можливо, неможливо, а це Seek and Destroy, це буде розпил відкриття ось по Нью-Йорку о 7 ранку, Нью-Йорк Midnight зони буде ренжитись туди-сюди. І ще одні червоні новини о 17:00, але тут можливе Classic Buy Sell Day. Ну, наблюдаємо, подивимося, що ціна буде показувати, чекаємо роботу з однією із сторін з ліквідністю і будемо дивитись на формування order flow і